Значить, це нова методика називається галотерапія. Галотерапія – це метод, де використовується штучний мікроклімат соляних шахт. Бере початок цей метод ще з стародавньої Індії, де воїни відновлювали свої сили у соляних гротах. От в дев'ятнадцятому столітті вчені звернули увагу на те, що шахтарі соляних шахт, вони не хворіють на бронхіальну астму. І вже в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вперше в Україні у нас теж з'явилося на базі солотвинських соляних шахт лікувальне відділення. От. Це характерні властивості галотерапії цього мікроклімату. Це вологість, це температура, ну і, звичайно, самий основний компонент ми використовуємо – це сухий аерозоль натрій хлор. Під дією нашого апарата в повітрі утворюються високодисперсні частинки солі і плюс до того ще й появляються негативно заряджені іони. Саме вони, оці дрібнесенькі самі частинки, вони потрапляють в найвіддаленіші ділянки бронхіального дерева і викликають таку, такі ефекти, як бронходренажну функ-, ефект бронходренажний, антиспастичний, протизапальна дія, ефект імуностимулюючий. І також замітили ще і антистресовий, антидепресантний ефекти. От на базі цього всього і формуються показання до галотерапії. Це, ну, і лікування, і профілактика. Звичайно, на першому місці це бронхіальна астма, це хронічні бронхіти, це хронічні обструктивні захворювання легень, вазомоторні риніти, хронічні гайморіти, алергічні реакції різного генезу. Ну, також профілактика грипу, ГРВІ, що зараз теж от актуально. Ну, от. Ну, ми, звичайно, дуже раді, що маємо можливість надати нашим пацієнтам таку, е, дуже ефективний метод лікування.